Друзі, знайомтесь, це Розумчик, чат-бот, який знає майже все про податки та облік і живе прямо на платформі Factor. Його завдання — зробити роботу бухгалтера легшою. Ви спитаєте, а в чому фішка? Чим він відрізняється від інших ботів? Тим, що він навчений на тисячах статей Фактора. Так, ми годували його тільки найкращим контентом.
Привіт, готовий до запитань.
Привіт! Ну ти ж знаєш, у мене завжди є що спитати.
Я тут саме для цього. Давай перевіримо мої знання.
<laughs> Саме так. Сьогодні перевіримо Розумчика і порівняємо його з чатом GPT. Чат GPT – класна штука, але пам'ятайте, він звичайний, а не бухгалтерський чат-бот. Добре, перше популярне питання. Чи треба індексувати зарплату у вересні, якщо базовий період січень? Спочатку запитаємо у чату GPT. Так, що ми бачимо? Бла-бла-бла, купа тексту, але чітко відповіді на питання немає. Та ще й серпневу інфляцію притягнув. Навіщо? Вона тут ні до чого. Ну, таке собі. А тепер спитаємо Розумчика те саме запитання. Чи треба індексувати зарплату у вересні, якщо базовий період січень? Дивимося. Так. Зовсім інша справа. Коротка відповідь. Один абзац. Є все, що треба, і коефіцієнт, і суму індексації бачу, і нюанс про неповну зайнятість. Плюс посилання на статті «Податки та бухоблік», щоб копнути глибше. Коментувати тут нічого. Відповідь Розумчика чітка і по суті. Чат GPT прямої відповіді так і не дав. Розтікся думкою та ще й помилився.
Тепер другий запит. Складніший.
Ну ти й самовпевнений. Добре, давай. Окей, наступне питання. Працівник йде у відпустку зараз, але у січні ми нарахували йому премію за 24 рік. Питання, чи враховувати цю премію у розрахунку відпускних. Зараз сформулюю питання точніше, бо якісна відповідь починається з якісного запитання. Розумчик, дивимось. Так, що ми маємо? Премія нарахована у січні 25-го, за підсумками роботи за 24 рік, включатиметься до розрахунку середньої зарплати для відпускних. Добре, дуже добре. Далі Розумчик навіть пояснив, як правильно розподілити цю премію між місяцями розрахункового періоду.
Молодець. Молодець.
Дякую. Завжди радий допомогти.
Друзі, Розумчик не замінить бухгалтера, але він реально може зекономити час. Працює швидко і має доступ до всіх матеріалів Factor.
Наступне запитання.
Ні, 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 досить. Але дивись, поки ми тут спілкувалися, на Factor.ua вже вийшло кілька нових статей. Тож, Розумчику, іди читай, щоб завтра вже використовував їх у своїх відповідях.